На початку масштабного вторгнення було дуже багато касетних обстрілів. Дякувати Богу, що ніхто не загинув, нема великих руйнувань. Але було дуже багато прильотів від касет, і тому у нас тут посікло дуже-дуже багато вікон. І ці двері посікло, і вон ті двері. У нас тут сюди був великий прильот, саме в цей кут, нібито саме захищений, але сюди більш за всього прилетіло. І через це у нас майже всі дерев'яні вікна повилітали, дуже багато металопластикових вікон було знищено. І от через таку дуже велику підтримку від держави, через програму «Віднови Дім» вдалося це все владнати, слава Богу, але довго чекали. Це було рік тому, коли ми почули про цю програму і зібрали загальні збори і проголосували про те, що ми будемо приймати участь в цій програмі. Майже рік воно все от нас от тяглося, не знаю, як це правильно сказати, ну дуже довго. Але все вийшло. На ОСББ Свиридова 7 прийняли участь майже 70 квартир, на будинку Херсонська 48 майже 50 квартир, точно не пам'ятаю. Що ми робили, куди писали, на Київ подавали, було дуже багато коригувань різних і так далі, і так далі. Прийшлось мені, напевно, як мінімум 3 рази ходити в кожну квартиру, фотографувати, то підійшла фотографія, то не підійшла і так далі. То є людина тут, то нема людини, поки ми розшукували тих людей, хто тут живе і кудись поїхав, і щоб йому вікна замінити. Ну, коротше говоря, робота була пророблена велика. От. Але, слава Богу, у нас все вийшло. Свиридова 7 вже змонтований повністю. Ми дуже задоволені, вікна дуже якісні. Працювало декілька бригад. Нам пропонували декілька варіантів. Тобто ми шукали підрядників, які спроможні охопити отакий от об'єм. Так як ми не знали, ми питали у департаменту жилищно-комунального хазяйства. Цієї квартири цим людям досталося багато горя. Ми перший раз бачили таку суму <laughs> у себе в бюджеті. А якщо я не помиляюся, це було 2,5 мільйони. Ми взагалі намагаємося брати участь у всьому. Разом з департаментом жилищно-комунального господарства я Вірю в це, що в цьому року це станеться, і ми відремонтуємо наш дах. Ну от, бо у нас було дуже багато прильотів, ми там як змогли ці латочки, дирочки замотали, але кожний дощ, просто кожний дощ десь щось тече, ну це неможливо вже терпіти. Багато голів ОСББ скористалися цією програмою. Всі, хто потребував, я вважаю. Всіх, кого я знаю, ну майже всі. Всі дуже спроможні, всі класні, всі розумні, всі хочуть розвивати своє ОСББ. Ну, це взагалі такі класні люди, я не знаю, я їх всіх люблю. <laughs> Єдина порада, яка в мене була б, не то що порада, а просто сказати іншим головам ОСББ, що можна ще залучати гроші через різні гранти, через різні проекти, через різних донорів, спонсорів. І для цього інколи потрібно ГО. І тому, напевно, була б гарна така порада створювати свою громадську організацію, але обов'язково, щоб в цій громадській організації була та от ініціативна група людей, які дуже хочуть розвивати свій мікрорайон, свій будинок, щось робити не тільки у себе в квартирі, а от поряд. Бо ну, це дуже важливо, коли ти виходиш от з цього під'їзду, в тебе настрій трошки краще, ніж ти виходиш з іншого під'їзду, де все розбито. І вже йдеш на вулицю, там, на роботу чи щось куди з дещо кращим настроєм. І коли повертаєшся додому до дітей, там, до дружини, до мужа, от, ти повертаєшся трошки злий, а тут хоп, а тут такі цвіточки гарненькі, тут все новеньке, класне, і у тебе настрій становиться трошки краще. Для цього дійсно потрібно гроші. У ОСББ, скоріш за всього, таких грошей нема, бо це великі витрати. І треба залучати. Як залучати? Різні програми, плюс спонсори, донори, гранти. Коли ми зрозуміли, що це приміщення може бути корисним, ми його спочатку звільнили. Потім, коли виникла ідея створити цей фонтанчик, заодно от сюди і електрокабель протягнув, ну, поки траншея ця була, проклали все, що можна. І потім ми зрозумів, що тут можна щось цікаве, інтересне робити. Написав проєкт в Адру, організація Адра. От, і за рахунок цього проєкту ми утеплили це приміщення, утеплили двері, проробили вікно. Ну, потихонечку зробили верстак, зробили зварювальний стіл, купили сверлильний станок. До цього ми ще придбали деякі інструменти там по столярці, ну, много-много чого цікавого. І от вже от зовсім скоро починаємо запускати цей проєкт. І сюди головна ідея, що батьки з дітьми Особливо батьки, які повернулися з війни, і вони довгий час не працювали, не розмовляли, не спілкувалися зі своїми дітьми, і вони втратили цей контакт трошки. І буває таке, що батько або син не знають, про що розмовляти. І щоб щось, якісь були такі нові емоції, нова тема для спілкування, і просто треба, простіше за всього, просто треба щось почати робити разом. І вони приходять сюди і там роблять там лавочку, зробили лавочку, зварили, дитина там з цією болгаркою, з цією сваркою, батя там разом з ним все це попрацював, декілька днів походили, потім взяли цю лавку, у себе біля під'їзду встановили її. І тут одразу ми і соціалізація, і вартість труда, і відносини між батьком і сином. Те ж саме, коли діти поїхали за кордон, батько довго з ним не працює, ну це просто моя особиста біль. Батько з ними не спілкується довго, онлайн це не те. І коли діти повертаються, і щоб разом наново відновити ці, створити нові емоції, от для цього була створена оця от майстерня, щоб вони тут разом працювали. І наш от Сергій, слюсар, сантехнік і столяр одночасно, він готовий з ними працювати. Мешканці цього мікрорайону можуть безкоштовно прийти і скористатися тут на місці всім інструментом.